Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це спорт. Спорт. Друге слово – це зоопарк. De dierentuin. Третє слово – це ресторан. Het restaurant. Четверте слово – це гуляти. Wandelen. П'яте слово – це концерт. Het concert. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.